Шановні глядачі, сьогодні ми поговоримо про 20 найкращих серіалів 2024 року, які просто неможливо пропустити. Ці шедеври кіноіндустрії об'єднують в собі захопливий сюжет, блискучу гру акторів і неймовірну атмосферу. 1. The Last of Us, Сезон 2. Мабуть, найочікуваніший серіал року. Продовження історії про Джоела та Еллі розкриває ще більше драматичних подій у світі, що пережив апокаліпсис. 2. House of the Dragon, Сезон 2. Війни та інтриги династії Таргарієнів продовжують заворожувати. Сезон обіцяє ще більше битв і складних рішень. 3. Euphoria, Сезон 3. Драма, емоції та відвертість – це те, за що ми любимо цей серіал. Ру продовжує свою непросту подорож. 4. Stranger Things, Сезон 5. Це фінал, який чекають мільйони. Усі таємниці Хокінса нарешті розкриються. 5. Wednesday, Сезон 2. Хто міг подумати, що історія Венздей Аддамс стане настільки популярною? Новий сезон, ще більше загадок і пригод. 6. Loki, Сезон 3. Бог обману знову на екранах. Чого ще чекати від мультивсесвіту Марвел? 7. The Boys, Gen 5, Сезон 2. Сміливий, жорсткий і динамічний серіал про молодих супергероїв, які дізнаються, що значить жити в жорстокому світі. 8. The Witcher, Сезон 4. Новий Геральт, нові пригоди та нові виклики у світі монстрів. 9. True Detective, Night Country. Джоді Фостер у ролі детектива розкриває моторошне зникнення на Алясці. 10. Yellowjackets, Сезон 3. Ще більше інтриг і страшних відкриттів у дикій природі. 11. Foundation, Сезон 3. Грандіозна фантастика продовжує вражати своїм масштабом. 12. Arcane, Сезон 2. Продовження одного з найкращих анімаційних серіалів у світі. 13. Succession, спеціальний епізод. Сага родини Рой отримає завершення, яке ми довго чекали. 14. The Mandalorian, Сезон 4. Дін Джарін і Грогу повертаються. Готуйтеся до нових пригод. 15.
Ахсока. Сезон 2. Історія Асоки у всесвіті зоряних воєн продовжується. 16. The White Lotus. Сезон 3. Нове місце дії, нові гості, але ті ж інтриги. 17. The Sandman. Сезон 2. Морфей продовжує свою подорож у світі снів. 18. Squid Game – The Challenge. Реаліті-шоу, натхнене грою в кальмара. Це справжнє випробування для учасників. 19. Black Mirror. Сезон 7. Технології майбутнього знову кидають виклик нашій уяві. 20. One Piece. Сезон 2.
Захопливі пригоди Луффі та його команди тривають. Друзі, ці серіали – справжні події року. Вибирайте свій улюблений і насолоджуйтесь переглядом.